Вас вітає інтернет-магазин Цирконій на маркетплейсі Розетка. І це огляд радіокерованої машинки шість на шість Wheel. Головна особливість даної моделі – це наявність додаткової третьої пари коліс посередині, які можуть обертатися у будь-який бік. Це дозволяє машинці самостійно перевертатися. Крім цього, машинка має вбудований парогенератор в задній частині. Він імітує вихлопні гази, як у справжнього спортивного автомобіля. Машинка має фари спереду, що світяться синім кольором. Фари можна вимкнути. Парогенератор світиться під час роботи червоним світлом. Машинка має повний привід, тобто всі шість коліс обертаються електромотором. Модель виконана у незвичайному футуристичному стилі. На колесах розміщені ролики, з їх допомогою машинка може обертатися на місці. У машинці вбудований акумулятор п'ятсот міліампер годин. Керування машинкою відбувається за допомогою пульта дистанційного керування, який працює від двох батарейок типу А А. До комплектації входять сама машинка із вбудованим акумулятором, пульт управління, пляшечка-піпетка для затоки води в бак, зарядний ю ес бі шнур для акумулятора машинки довжиною п'ятнадцять сантиметрів, викрутка для відкриття відсіка з акумулятором, інструкція з китайською мовою, але управління машинкою абсолютно інтуїтивно зрозуміле, вам не знадобиться інструкція. Замовляйте радіокеровану машинку шість на шість Wheel з додатковими двома колесами і парогенератором в інтернет-магазині Цирконій на маркетплейсі Розетка. Дякую.